Слава Богу! Слава Господу! Давайте зачитаємо текст відразу. Послання до Єфесян, 3 глава з 14 по 19. Єфесян 3, 14, 19. «Для того схиляю коліна свої перед Отцем», Павло пише, «що від нього має ймення кожен рід на небі і на землі, щоб він дав вам за багатством слави своєї силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішнім, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях, щоб ви, закорінені й основані в любові, змогли зрозуміти зо всіма святими, що то ширина й довжина, і глибина й вишина, і пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою». До цього місця присядьте, будь ласка. Навіть не знаю, Денис вже все сказав, бо дійсно дуже і я роздумовував на тему серця взагалі, людського серця нашого. Такі результати досліджень невтішні, але все ж таки Біблія проповідується вже 2000 років, тому завжди є що сказати, є що говорити. Згадуючи цю історію про Ананія і Сапфіру, і думаєш собі, не... люди робили, люди Божі навіть, які знали Бога, робили більші гріхи. Ну, на наш погляд, перший. Чому там відразу, знаєте, як кажуть зараз молодь, мгновенна карма. Так дійсно і було. Відразу результат їхніх неправильних дій. І думаєш собі, для чого ви йшли з тими грошима? Ви ж собі там жили своїм цим, могли ви не робити це. І як Бог реагує на це? Тому це важливо дійсно для нас сьогодні. Там дійсно питання не грошей було, а питання мотивів. Чому ви хотіли? Тому що легко і нам сьогодні легше намалювати картинку. Одягнутися там, чи заспівати, чи прийти там в неділю. І це треба зусилля. Денис підмітив, що це насправді вони приносили велику суму грошей. Це треба було зусилля. Але все ж таки важче було прийти з серцем чистим до Бога, ніж зібрати ці гроші, щоб показатись. Тому, друзі, ми читали дуже хороше післання Ефесян. В цілому я проникся ним, зараз його читаю. Дуже глибоке. І Павло говорить Павло там працював десь близько 2 роки, ми читаємо в Діях апостолів, він був в Ефесі, він проповідував, дуже багато там було такого, в людей були різні боги, люди були в такому непотребі жили, і Павло там проповідував, люди бунтувались, там написано, але він відбирав тих людей, які слухали, які були близькі, і з ними далі працював, їм проповідував. І написано, що багато, багато людей прийняли живого Бога, повірили в Господа. І там заснувалась церква. І Павло пише з часом листа цій церкві. Пише і він, якщо подивитись в загальному на це послання, то його можна на дві частини розділити. Перша частина – це Євангеліє Ісуса Христа. Це те, що основа є. Якщо подивитися, як Павло пише, його стиль, він ніколи не починав говорити, там, робіть те, робіть це, можна ж дати якісь поради. Він завжди починає з подяки, він завжди дякує Богу, він дякує церкві, людей, яких він знає, які прийняли Христа, які несуть далі його це. Він завжди це говорить і завжди підчеркує про важливість Євангелії. Про те, як за той метод він дякує, яким Бог вирішив проблему людства, яка була нездійсненна. Проблему гріха, вічної загибелі, як Бог, яким чином він це вирішив. І постійно Павло на це акцентує увагу, коли він кудись пише, комусь пише. І в першій главі 10 вірш, ціль взагалі Євангелії він нагадує. Щоб об'єднати все в Христі. Нема вже ніяких національностей, нема народу Божого, крім людей, які прийняли Христа. Тому що Христос прийшов, щоб усе об'єднати. І далі вже друга частина, коли він це говорить, перші навіть три глави, друга частина далі, ці четверті, п'ята і далі. І він говорить уже про практичне життя. Як чоловік повинен себе вести, жінка, діти і так далі. Він говорить практичні речі, але нагадуючи спочатку основи, на чому це формується, з чого це все починається. Друга глава, там початок, він розказує про важливість діл в житті християнина. Не про діла як надію на те, що я отримаю спасіння, що через діла я чогось досягну, а через те, що я спасенний і моя нова природа побуджує мене духом робити ці діла. І це видиме свідчення того, що я дитина Божа. І це важливо. Не те, на що ми надіялись. Ми читали сьогодні одну історію, зробили добре діло в матеріальному плані.
Але на що вони надіялись? Тому діла не для того, щоб спастись, а ми спасенні, тому є діла вже. Тому що ми знаємо, хто це дає. І ми читали в цій кінець 3 глави, Павло, підсумовуючи таку богословську частину послання про Євангелію, він каже: я преклоняю молитви, я молюсь за вас. І за нас сьогодні, за тих, хто читає. Я молюсь за послідовників Христа. І на що я хочу найбільше звернути увагу? Про що він просить? Три речі, які би я хотів для нас залишити, ці три думки, які стосуються нас сьогодні. Головне, щоб ці думки нас потім не залишали. Це сложніше. Тому, друзі, три речі, дивіться. Перше, дуже важливе, він говорить, за допомогою чого навіть можна це зробити. Це щоб зміцняти духом внутрішню людину. Подивитися 14-й вірш. З 14-го. «Для того я схиляю коліна, молюсь, що від нього маємо імення кожен рід на небі», тобто він над усім, щоб він дав вам за багатством слави своєї, силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішньому. Тобто чоловіка внутрішнього збудовувати за допомогою Духа Святого, який у нас є. І ви знаєте, всі сучасні навіть філософські течії, люди, які досліджують людську поведінку, не беручи навіть до уваги там релігію, вони сходяться на тому, що важливо збудовувати внутрішню людину. Це формує подальший успіх, це формує поведінку людини і так далі. Всі на цьому сходяться, що наскільки міцна, тверда внутрішня особистість, настільки це потім видно стає назовні. Але в чому відмінність цих світських теорій? Це добре, що таке, і вони дійсно до цього доходять. У них нема головного, цього, про що Павло говорить. Щоб ви цю внутрішню людину зміцнювали чим? Або ким, точніше буде сказано. Святим Духом, який є в християнах. Ви знаєте, людські принципи – це так. Є такий жарт, питали одну успішну людину, як ти достиг такого успіху, як ти цього добився? Він каже, ну, у мене є тверді внутрішні принципи. Але якщо вам не підходять, то в мене є інші. <laughs> Розумієте, в чому відмінність? А коли в нас принципи заложені Духом Святим, він ніколи не обмане. Це істинні принципи. І саме внутрішня людина, яка сповнюється Духом Святим.
Знаходить задоволення в Слові Божому, в законі Божому. Тобто внутрішня людина не сприймає закон Божий як закон обмежень, а як те, як пам'ятаєте, писав Давід в першому цьому, в якому його насолода, з якого він черпає, з якого він насолоджується. Це результат внутрішньої людини. Внутрішня людина щодня обновлюється, навіть якщо зовнішня тліє. Пам'ятаєте, Коринтянам записано про це. 2 Коринтянам 4,16. 2 Коринтянам 4,16. 4,16. Через те ми відваги не тратимо, бо хоч нищиться зовнішній наш чоловік, зате день у день відновлюється внутрішній. Тобто, бачите, яка відмінність? І це ми бачимо на практиці. Ми старіємо, ми не стоїмо на місці, і дуже, дуже швидко час іде. Але коли ми з Духом, коли ми надіємося на Нього, то день у день оновлюється, стає кращою внутрішня людина. І ви знаєте, це від Бога. Бог так дав, Бог так зробив, що наша внутрішня людина потребує дійсно сили, потребує зростання та розвитку. Бо вертаючись до Євангелії, суть якої це не одноразова подія. Бо можна сприйняти, я був грішний, я знав, що Бог мене любить, я відкликнувся на Його призов, знаючи, що Він за мене на хресті постраждав, пролив кров, я це прийняв, повірив, алілуя, я спасений. На цьому не кінець. Це перша частина. Але завжди Біблія говорить про процес. І тут він говорить, що це день у день, ти пізнаєш, день у день внутрішня людина стає кращою. Друге, на що звертається увага, воно йде як ступеньками. Бачите, перше, Павло просить тих, хто читає зараз, тих, хто тоді читав. Зверніть увагу на внутрішню людину, Духом Святим, який є у вас. Зміцнюйтесь ним. І друге, щоб вірою вселився Христос у наші серця. Щоб Христос, 17-й вірш, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях. І може знову ж таки виникнути питання.
Як замешкав, якщо він у нас, у більшості з нас він є? Ми люди відроджені, ми віруючі. Але Павло знову ж таки про що молить, про що просить? Не про цю одноразову подію, не про момент покаяння, коли ми прийняли і дійсно Христос поселився в наших серцях. Але Він говорить, щоб ви це розвивали в собі. Чим більше ми укріпляємось духом, перший момент, за який молився Павло, тим сильніше будемо схожі на самого Ісуса Христа. І Він нас до цього закликає, щоб Його послідовники мають бути схожі на Нього. І в чому різниця, як є Христос і те, за що молиться Павло? Він не молиться за те, щоб він був у віруючих людях, бо він є. А він говорить, щоб ми дали йому можливість. Пам'ятаєте, Денис читав, дуже хороший нагадував цей, на самому початку про Каїна. Бог каже, гріх стоїть на порозі серця. А ти можеш ці двері відкрити, можеш їх притримати. Твоя влада, ти маєш можливість, що з цим робити. І тому ми, маючи Христа, ми спасенні. Ми маємо, тому що Бог нас створив вільними, з власною волею. Ми маємо можливість давати Йому проявлятись у нас. А маємо можливість не давати, що і часто відбувається. Якщо Христос живе в серці і Він робить те, що Він хоче, то чому так мало плодів, результатів, про які молить Біблія? Тому що ми йому не дозволяємо це. І Павло молиться за послідовників Христа, каже, щоб Христос поселився у вашому серці. Якщо можна так сказати, щоб Він був як вдома, щоб ви йому давали можливість бути дійсно господарем, не просто гостем, до якого ми приходимо, якого ми звемо, коли нам важко. І чим більше ми уподібнюємось до Нього, процес уже нашого християнства, тим краще він у цьому домі, в цьому серці обостроюється. І тим більше його стає видно. І результатом буде, 17-й далі, якщо читати 17-й вірш, Щоб ви закорінені, основані в любові. Щоб ця любов Його, коли ви даєте йому можливість, щоб вона вкорінилася у вас. Щоб це була ваша основа, яка йде від Нього. І пам'ятаєте, Христос в 15 главі від Івана малював таку ілюстрацію про виноградник. Про виноградник як живий організм, який росте суцільно, який є лоза і є віточки. І він... Давайте зачитаємо там 15 глава, 4-5. Христос говорить: «Перебувайте в мені, а я у вас». З 4. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете нічого робити. І ми бачимо, він їх заохочує: перебувайте в мені. Тобто ми можемо не перебувати. Він говорить, перебувайте в мені, тому що це є органічне дерево, яке має свої плоди тільки так. І він заохочує, щоб я хочу у вашому серці жити, щоб були плоди, щоб було це природньо. Щоб ви не приносили свої маєтки і показували, які ви духовні або які ви хороші, а серце ваше далеко від мене. А перебувайте в мені, бо хто не перебуває, той плід не може приносити. Або який плід може приносити? Інакше. І тут питання до цього, що Павло молиться, щоб Христос мешкав у наших серцях. І тут питання до нас хотів залишити. Чи завжди ми даємо можливість Христу бути стабільним керівником нашого серця? Ми знаємо, що Він є. Або, точніше сказати, бо не завжди, напевно, відповідь очевидна. А чому не даємо? Питання, знову ж таки, серця. І те, за що великий муж Божий, який переживав безмежну любов, він тут дуже описує таке. Те, за що він молиться.
Щоб ми сповнювались Духом, давали можливість Йому в нашому житті, давали Йому керувати нами. Щоб Христос через це проявлявся. Тому що в нас, такий богословський момент, не може бути Духа, а Христа не бути. Тому що ми віримо в єдиного, триєдиного Бога. Вони не по отдільності. Можливо, собі можемо уявляти, хтось на небі, зараз Дух там, Христос на... Ми маємо всіх. Тому, маючи Духа, давати йому можливість проявлятися в нашому житті, в нас більше видно Христа. І чи завжди ми даємо цю можливість? Чи завжди ми ці двері відкриваємо порога нашого серця, як сьогодні читав Денис, для таких речей, для керівництва Божого, для сповнення Духа, для того, щоб Христос працював у наших ділах? Чи частіше ми відкриваємо для інших речей, які не туди нас ведуть? І тому так часто буває, ми не бачимо плодів, про які Христос говорив. Він каже, якщо ви в мені, плоди будуть. Залиште це мені. Ваше щире серце і віра, плоди будуть. Це мій результат, це мій проект. Не переживайте за це. З вашої сторони потребується ваше серце. Третє, за що молиться Павло, за церкву, за нас, що нас вчить Біблія, до чого нас заохочує, щоб потім виконувати, щоб наше життя було спрямоване в правильне русло, щоб нам виконувати поради, які знову ж таки Він дає, які ми вчимо для нашого життя, щоб нам було їх легше виконувати, щоб ми мали основу. 19-й вірш. І пізнати Христову любов, яка сягає за межі пізнання, щоб наповнились ви всякою Божою повнотою. Третє, за що молиться, щоб зрозуміти, пізнати цю любов. Хоча він же ж і пише, що це за межами нашого розуміння. Це те, що ми, не знаю, як там буде на небі, на цій землі ми дуже далеко від розуміння цього. Нас дуже мало привідкрито. Наскільки велика, він пише там далі. Тому змогли розуміти з усіма святими, що то ширина й довжина, й глибина і вишина. Він змальовує дуже великий масштаб.
І він малює цю ілюстрацію, наскільки любов Божа є неосяжною. Ми не можемо її пояснити якимось визначенням, завчити його, і ми знаємо, що таке любов Божа. Ні, це не так. Щоб ми могли зрозуміти, Павло говорить свого досвіду, що любов перевищує будь-яке знання. Але щоб ми її, цю любов Христову, все ж таки намагалися зрозуміти. Щоб ми зрозуміли, що Бог не дав нам трошечки, Бог не дав нам якусь здачу. Він віддав себе. Спустився на землю в людське тіло, щоб постраждати. Наскільки це величезна любов. І ми можемо зараз себе ловити на тому, що важко любити, або хтось не заслуговує любові і так далі. А тому заохочує нас Слово Боже сьогодні, щоб ми зрозуміли, наскільки це величезна любов, яку Він проявив до нас. Нам ніколи її не пізнати повністю. Це, знаєте, як океан, де нема берегів. Як це можна осягнути? Але Біблія нас заохочує день у день, так як ми читали, пізнавати більше. Пізнавати більше і розуміти, що ця любов до мене не заслужена. Я не заслужив цього, але я це маю. Тоді, коли ми це усвідомлюємо, аналізуємо, приходимо до цього розуміння, чесно, то ці суми, там, які люди приносять, або ті речі, які ми намагаємося зробити десь так показово, вони втрачають сенс, вони втрачають взагалі цю мотивацію, тому що ми розуміємо, що любов Божа проявлена не для цього. І я покликаний не для того. І я покликаний, щоб теж так любити. Тому Павло молиться про те, що він пережив. В нього було дуже мало любові до церкви в його попередньому житті, коли він думав, що служить Богу, але ще не зустрівся з Христом особисто. Ми знаємо, яка там була, але він пережив цю зустріч, досвід свого життя, як його Бог вів. І він заохочує, що на цій любові, яка дає насолоду, яка дає насолоду через нашого Господа.
І Павло за це молився. І Павло нагадує перед тим, як давати практичні поради. Робіть то, жінки коріться там і так далі. Да? Нам легше десь це слухати. Нам дайте конкретні поради, напишіть 1, 2, 3, і це простіше. Але тут іде питання серця. Це взагалі тема сьогоднішнього ранку. Питання серця. І ми знаємо, яке воно, але в нас є шанс це виправити. І в нас є той, хто в силі його виправляти. Хто в силі вичерпувати там звідти недобре. Хто в силі змінювати, зцілювати. Тому що просто по-людськи, то наше серце, вердикт йому там записаний. Іспорчений, крайне іспорчений. Безнадійний, я би так сказав. Якщо просто по-людськи говорити. Але той, хто постраждав за нас, пролив свою кров, той дає надію і дає всі можливості до того, щоб це серце зцілити, щоб воно сповнювалось ним і його любов'ю. Тому, друзі, Павло пише церкві, яку він заснував, важко засновував, було багато, багато ідолопоклонства там всього. Він їм нагадує Євангелію. Важливість того, що Євангелія – це основа нашого життя. І він молиться за них. І за нас сьогодні. Ми теж себе знаходимо в тих самих ситуаціях, які були, які людина, нічого нового під сонцем немає. Серце людське, яке було тисячі років тому, таке воно залишилось без Христа. Воно незмінне і воно не хороше. І ці три речі, які він говорить, Духом Святим, який у вас є, він нагадує, зміцнюйте внутрішню людину. Не малюйте зовнішні картинки, не стреміться до того. Якщо комусь треба слави, він дасть славу. Якщо комусь треба якогось визнання, якщо захоче, дасть цього, але не женіться за цим. Збудовуйте внутрішню людину. Щоб друге, щоб Христос поселився там, щоб Христос там жив, був господарем цього серця, і щоб його видно у вас. Щоб християни були не просто як деномінація, якась конфесія, релігія, а щоб це був стиль життя. От це християни, тому що в них видно того засновника цієї релігії.
Щоб видно того, хто це заснував. І він молиться, щоб ми завжди і завжди пам'ятали про безмежну Його любов, яку ми не можемо осягнути. Але до якої Він нас, по-перше, закликає, щоб ми її намагалися пізнати, і щоб ми це розуміли в нашому житті, що яка вона безмежна і скільки багато нам, хто не заслужив прощення. Тому, друзі, давайте помолимось за це, з цими думками. Слава Господу нашому за все. Амінь.